Good to see you again.
Welcome.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Європейської ради Антоніу Кошта в Ужгороді. Сторони обговорили можливості якнайшвидшого припинення вогню, вступу до ЄС та розгортання миротворчої місії. За словами Володимира Зеленського, коаліція охочих, яка пройшла в Парижі, засвідчила, що Європа є надійним партнером, який може надати гарантії безпеки. Наразі 26 країн висловили цілковиту підтримку Україні.
Перше, я дякую, що Євросоюз, що європейські інституції беруть активну участь в розробці гарантій безпеки. Я хочу підкреслити, ми створюємо таку систему безпеки, яка почне працювати вже в час війни, збережеться після війни та розгорнеться повністю. Багато деталей вже опрацьовано, 35 країн у нашій коаліції охочих, з них 26 готові брати участь в гарантуванні безпеки. Це конкретні речі на землі, в небі, в морському просторі, в кіберпросторі, а також це про фінансування наших сил. Ми в Україні дуже цінуємо і такі європейські інструменти, як програма SAFE. Дуже дякуємо, Антоніо. До програми приєдналися вже 19 європейських країн. Ми говорили сьогодні з президентом Кошту про можливості цієї програми. Україна має бути повноцінною учасницею, і програма SAFE може значно допомогти розбудові оборонних спроможностей в Україні та в інших країнах Європи. Наші команди предметно цим займаються. Друге, важливо, що всі однаково бачать Україну як частину Євросоюзу. Це дійсно велика зміна. Членство України в Євросоюзі – це гарантія безпеки. Це і про економічну безпеку, і про геополітичну безпеку.
Антоніу Кошта зі свого боку наголосив, що вся Європа вражена стійкістю України, яка не просто тримається у цій війні, а й робить надзусилля. Саме тому коаліція охочих – це гарантії безпеки на суші, в морі та в повітрі. Окрім того, продовжується дипломатична робота та санкції, які зможуть натиснути на агресора. Ми готуємо гарантії безпеки для забезпечення тривалого миру.
Ми готуємо гарантії безпеки для забезпечення справедливого і тривалого миру, коли мир настане.
Ми готові, коли мир настане, надати гарантії безпеки, які б попередили наступні напади. Учора в Парижі ми вирішили запропонувати гарантії Україні на суходолі, на морі та повітрі і у відновленні України.
І ми повністю віддані тому, щоб надати потужні, міцні гарантії безпеки, які попередять наступні напади.
Ми продемонстрували, що коаліція здатна це забезпечити. Ми готові до наступного дня, але щоб цей день настав, ми повинні тиснути на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів.
Учора у Парижі 26 країн і Європейський Союз зобов'язалися об'єднати зусилля і запропонувати такі міцні гарантії безпеки Україні у повітрі, на суходолі, на морі і також
Однак російські бомби продовжують летіти на українські міста, вбивають людей та дітей, спричиняють величезні страждання. Лише більше тиску змінить цей хід подій, і ми готові ці дії робити.
Працюємо із США та іншими партнерами, щоб посилити наш тиск за допомогою подальших санкцій, прямих та вторинних.
Відновлення українських сил. Учора ми продемонстрували, що коаліція не лише бажає, але також і здатна досягати результатів.
Більше економічних заходів, щоб змусити Росію зупинити цю країну, вбивати людей. У Брюсселі стартує робота над новим пакетом, і наша команда направляється у Вашингтон для продовження роботи.
Коротко кажучи, ми готові до наступного дня. Але щоб цей день настав, ми повинні тиснути на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів.
Ми працюємо разом із народом України, підтримуючи шлях країни до Євросоюзу. Це також найефективніший шлях до добробуту та кращого майбутнього для українців. Я хочу тут наголосити, наскільки ми вражені реформами, які ви проводите попри війну на вашій землі.
Однак російські бомби продовжують летіти на українські міста, вбивають людей, вбивають дітей, руйнують міста.
Ця робота має тривати, ми вас підтримуємо у вашій боротьбі у зусиллях, спрямованих на досягнення миру. Ми підтримуємо ваше майбутнє як члена ЄС. Щодо членства в ЄС, то також прозвучала інформація про Угорщину, яка наразі блокує вступ України в Євросоюз. Так, за словами Володимира Зеленського, на найвищому рівні є контакт, і це як додаткове свідчення, що діалог триває.
Тема, він був нещодавно в Угорщині, це говорить про те, що команди в будь-якому випадку є контакт.
Окрім того, потрібно вирішити питання із постачанням російських нафтопродуктів до Угорщини та Словаччини. Нині ринок енергоресурсів Росії на 80% заблокований, а 20% продаються саме в ці дві країни. Тож це питання потребує втручань інших лідерів, які знайдуть інструменти впливу. Насамперед потрібно пригадати, що ми одностайно затвердили з Угорщиною прийняття України як країни-кандидата.
З голосом Угорщини в червні 2022 року від
Ми одностайно відкрили цей процес вступу, і Єврокомісія чітка в своїй оцінці.
прийняття України як країни-кандидата і відкриття цього переговорного процесу. І ми вже одностайно відкрили цей процес вступу.
Україна виконала всі умови для відкриття першого кластеру переговорних процесів. Далі нам треба підтримати це в Раді і рухатися далі.
Зараз це процес, що ґрунтується на заслугах.
В Угорщині сказали, що вони не погоджуються, що Україна стане членом ЄС під час війни.
І Єврокомісія дуже чітка сказала минулого липня в своїй оцінці: Україна виконала всі критерії для того, щоб відкрити формально перший кластер переговорного процесу.
Тому є два шляхи – підтримати українські зусилля для досягнення миру, фінансувати Україну, та другий – припинити постачання газу та нафти. Всього це 20% наразі, значна частина споживається Угорщиною. І якщо Угорщина припинить імпортувати, то це пришвидшить настання миру.
Далі, що нам треба зробити і
Нема причин зупиняти цей процес, бо він апріорі дуже тривалий.
підтримати це в Єврораді і рухатися далі.
І поки він буде досягнутий, очевидно, немає жодних причин втрачати час.
З точки зору Угорщини вони сказали: дивіться, ми не погоджуємося з тим, що Україна стане членом Європейського Союзу під час війни.
І ми можемо робити дві справи водночас – боротися за мир і працювати над вступом України в ЄС. Інші країни втілювали реформи під час миру, а те, що робить Україна, вражає. Вона водночас б'ється з ворогом і працює над реформами.
Але це означає дві речі. Перше, нам потрібно прискорити настання миру і зупинити цю війну.
Я найближчим часом відвідаю Орбана і буду спілкуватися з ним. Але в будь-якому разі переговорний процес триває, і Європейська комісія продовжує працювати.
І для цього необхідно, перше, продовжити підтримувати українську армію.
Як і Україна, нам не треба чекати ні на кого. Одне з рішень, що може забезпечити ефективні гарантії безпеки – розгортання миротворчої місії.
Підтримки і технологій так само наших європейських партнерів.
Наразі не поспішають озвучувати кількість військових, але це один із пунктів комплексного плану.
Друга історія щодо гарантій безпеки. Як я і сказав, що ми точно не готові зараз говорити про всі деталі щодо гарантій безпеки, тому що все це ще повністю, в деталях повністю ще не готово, щоб про це говорити. Хоча, в принципі, у нас є дійсно план. І питання буде йти і координацію країн по захисту неба. І це йде вже нам з розумінням в кількості.
В кількості літаків, в кількості команд. І також координація на морі, і також ми розуміємо, які країни що готові запровадити. А також це питання, про яке ви сказали, що є інформація, що розгортання 10 тисяч. Я знов-таки не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо. Так, це буде точно не в одиницях, а в тисячах. І це факт, але про це ще трішечки зарано говорити. Так само, як ми обговорювали <clears throat> і маємо спільне розуміння щодо кількості української армії, як головної одиниці гарантій безпеки, кількості зброї для армії. Якщо чесно, після війни, можна сказати, це rearming, тому що потрібно, ви розумієте, додаткова зброя, додаткові технології, і у вас повинно бути 100% наповнення технікою кожної з бригад. Тобто там багато питань. Головне, що план є. Головне, що він підтриманий 26 країнами.
У межах двосторонньої зустрічі обговорили також підтримку соціальних питань, зокрема щодо забезпечення українських школярів безкоштовним харчуванням у навчальних закладах. На ці потреби Україна отримає фінансову поміч від Євросоюзу.
Я вдячний за підтримку з боку Євросоюзу для усіх наших програм стійкості, це і програми в енергетиці, це і програми в відбудові, це і програми, освітні програми для наших дітей. Євросоюз готовий підтримувати одну з найбільш чутливих соціальних програм України, програму безкоштовного харчування в школах для всіх українських дітей. Це важливо в час війни, щоб українські діти, незалежно від обставин, незалежно від ситуацій, непростих ситуацій, різних, всі діти могли отримати безкоштовне харчування. Ми говорили про це напередодні, до речі, із Урсулою фон дер Ляєн.
Візит європейського лідера в Україну триватиме ще кілька днів. Антоніу Кошта планує взяти участь у засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад.